Електронну адресу суду до початку судового засідання надійшло відповідно клопотання адвоката Криворучко Лариси Сергіївни повідомленням про те, що мій клієнт перебуває госпіталізований на стаціонарному лікуванні в закладі охорони здоров'я у зв'язку з тимчасовості залишити даний заклад. На підтвердження даної обставини я зобов'язана повідомити суд, але ми не тільки повідомляємо в суд, ми також надіслали до суду відповідний медичний документ.
Сьогодні.
Тому що хочу повідомити, що також до слідчого надійшло повідомлення про неможливість прибуття на виклик підозрюваного Павлюка, яке було заплановано на вчора. Однак вчора він також не прибув, і також тут зазначено про неможливість прибуття у зв'язку з лікуванням за умови неможливості тимчасово залишити цей заклад.
Ну, ви задали запитання, від якого числа ця довідка.
Так, я зрозумів, ваша честь.
А саме в тексті написано, що він перебуває з 6 жовтня.
Просто від 7-го. Я зрозумів. А, з 6-го.
А з 6 жовтня він перебуває, а довідка видана 7 жовтня.
Все, я тоді зрозумів. Ваша честь, очевидно, що за такої явки ми не зможемо розглядати вказане клопотання. Тому прошу перенести там на 5 днів, якщо зазначено, на 5 днів.